Літній інститут української художньої пісні проходить у Королівській консерваторії музики в Toronto. Це місце, де історія знаходить своє продовження як в архітектурі, так і в музиці. А головне – у знайомстві з цікавими та творчими особистостями. Нам пощастило відвідати невимушену душевну зустріч у театрі імені Темертея під назвою «Коли поезія зустрічається з композицією». Там ми познайомилися з композитором Мирославом Волинським та поетесою Анною Волинською. Вони поділилися з присутніми своїм досвідом та розповіли, як відновили свою творчу роботу під час війни.
З самого початку вторгнення це був такий шок великий, що я нічого не міг писати, я навіть не міг відкрити кришку фортепіано, підійти до неї не міг. Було багато музикантів, які виїхали за кордон, і їм потрібен був репертуар. Доводилось для них писати, щоб вони могли представляти Україну за кордоном. Наша культура – це також наша зброя. Ми хочемо показати, що ми все-таки люди цивілізовані, високої культури. Я думаю, чим краще це буде показано в світі, тим світ більше нас буде підтримувати. Що ми, що ми дійсно великий народ з великими традиціями, з великою культурою, не, не просто там, що нас можна стерти з лиця землі і ніхто нічого не побачить. Якби не Шевченко, якби не його слово, ми б, напевно, не мали української мови. Але це був такий грандіозний поштовх, що люди задумувались, а ми ж колись говорили українською мовою, а може ми її повернемо, навіть коли її забороняли. Це і якраз, мені здається, дуже багато мистецтво, мистецтво е, цьому сприяє. І я пам'ятаю слова, здається, Марії Заньковецької, вони ж були в театрі, що ці, коли москалі прийшли і сказали, шкода, що ми не розстріляли Марію Заньковецькою, тоді б ніякої української мови би не було. А вони, оцей театр втримав українську мову, і вона далі розвинулася, і вона є. Раніше вони чи крали нашу культуру, чи перекуповували, багато митців перекупили, і, і навіть в Вікіпедії написано, що це російський композитор, це російський письменник, а насправді вони були українські. Знаєте, вони не мали можливості тут працювати, їм треба було якось себе реалізувати, а тут не було як реалізувати, тому що ця культура затиралася, Заборонялася. От. Але нам їх треба до себе відновити. Слава Богу, зараз іде дуже велика робота е, по Бортнянському. Вже всі знають, що Бортнянський все-таки український композитор, а не російський. От. Я думаю, що багато митців ми ще зможемо повернути, і ця культура набагато збільшиться. Мені здається, що за кордоном раніше цього взагалі не розрізняли. Це була радянська культура і все. А радянська культура ще, ну це російська культура, тільки в радянському це. А що таке українська культура, люди практично не знали. І ми тепер хочемо цю культуру все-таки показати в світ, наскільки вона велична, вона сильна, вона абсолютно на рівні, вона не, не має якоїсь меншовартості, вона дійсно велика українська культура з древніми традиціями. Ну і тепер вона повинна <laughs> представляти Україну в світі як, якнайширше. Це є мої пісні, які не ввійшли в бібліотеку.
Special that
Тобто, поки бібліотека складалася, то я ще трохи написав.
book of songs that was not on the library list.
І ви будете мати це на майбутнє.
And you can keep it for the future.
Тут це пісні, яких ніде немає в бібліотеці.
There is song that is nowhere, just like this.
Це, ну, поки що це от єдиний екземпляр.
Very brand new.
Has Pan Myroslav ever asked you to write a poem before you hear the music? And if so, where do you get your inspiration to write that poem?
Яскравий приклад – це оцей квартет за традицією.
Мене попросили написати ансамбль для, ну, чотирьох солістів. Для чотирьох солістів. Ну, так у нас буде вісім солістів, то будуть по двоє співати. Це заключний номер для концерту. От, і мені дружина моя написала слова, ну, я, відповідно, вже музику.
Одна з тих двох на мої слова, то я наче виношувала таку ідею, не відразу мені це все склалося докупи, що музика, мистецтво – це те, що е, підносить душі догору. Як кажете, в молитві, знаєте, вгору піднесім серця, піднесім ближче до Господа. І я вже е, якось мені то сонет Шекспіра звучав восьмий, що самотність, одна струна не дає ще гармонії, що коли багато в, уніс... цей, в гармонії, в акорді зливаються в співзвуччі, оце є життя, це є гармонія, що так як і людина повинна бути не одна, а бажано і кохання, і сім'я, і рід, і родина, і народ, спільнота наша, і наша культура.
Отак, і тому мені так склалося такі гарні три строфи. Я надіюся, що вони достойні того, щоб зазвучати в фіналі концерту.
Воно має якраз показувати, що культура і, ну, музика, поезія повинна під, піднімати наші душі десь вгору до Бога і покращувати життя. Ну, звичайно, ми його не можемо змінити повністю, але до якоїсь міри, до якоїсь міри, щоб люди відчували себе щасливими. Бо, напевно, най, найбільше покликання митця – це робити людей щасливими, покращувати їхнє життя, наскільки це вдається. Я своїй дружині в поезії дуже довіряю, бо вона, як ніхто, відчуває слово, мелодію. Вона ж також музикант, і мелодію слова вона відчуває. Вона навіть відчуває музичну форму. Практично це вже готовий твір. Якщо вона написала, то, то мені лишається мало що. А якщо в мене щось не вийде, то вона мені допоможе і, і виправить. Так що я думаю, що все в нас обоюдно виходить.
Якось так буває часом, коли я знаю, що це вже йде як лірикс, як для текст для майбутньої, ну, для музики майбутньої, то часом воно мені звучить вже, звучить, я більш-менш уяв-, уявляю, як воно може бути. І не завжди ми згідні потім з чоловіком, що це саме так, як він написав. І потім в нас якісь бувають, п-, одне друге переконує, ми якийсь консенсус, консенсус знаходимо, і, і отак воно, <laughs> так воно йде. Бо все-таки ми, ну, добре, що спільні інтереси, ми музиканти.
Um, what is the best piece of advice another musician has given you?
Найбільше на мене вплинув мій вчитель, професор Косанатольський. Я своїм учням намагався передати, ну, той стиль викладання. Треба було знати все, основу, але ти вибираєш для себе тільки те, що тобі найбільше підходить. І він рахував, що композитор – це не тільки музикант, який там вміє писати мелодії, гармонії, а це передусім світогляд.
Ми дуже щасливі тут перебувати. Це надзвичайно цікаві творчі дні, стільки е, цікавих, хороших людей, така творча атмосфера, така енергетика йде, що просто насичуєшся з нею, ніби береш, знову ж таки, повезеш з собою туди і будеш ще рік, два чи життя згадувати, як це було добре. І мені дуже подобається, як це все серйозно, на якому серйозному рівні, яка підготовка солідна. І цікаво дуже працювати з молодими, що це молодь, воно хоче щось, щось таке знати, співати. І, і тільки те, що я, наприклад, багато творів Мирослава цих, я, в принципі, як піаністка, я теж вже багато їх виконала, то я часом можу щось підказати, що може трошки темп здвинути, чи, Е, тро- Але напрямок головний — це є супер. Це прекрасно просто. Це дуже має бути зворушливий, грандіозний концерт заключний. Я надіюсь, всі це почують і, і оцінять і роботу, і мистецтво, і нашу українську культуру.
On behalf of the Ukrainian Arts Hub Project, we are honored and very fortunate to have Pan Myroslav and Pani Anna with us. It has been, I think I can speak for everybody here, it has been educational, it has been motivational, and also very entertaining. <laughs> So I would like to thank you both. I know our students and our faculty and uh, our guests here. I, I'm, I think I'm pretty right in saying that it was a, a wonderful question and answer period. And uh, we are grateful that you were able to come to Ukraine, uh, come from Ukraine, to get out of Ukraine peacefully and be with us this week. Щиро вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Це наш честь, і ми такі раді, що ви тут з нами.
Thank you so much.
Запрошуємо вас на фінальний концерт Літнього інституту, що стане незабутнім святом української пісні та музики. Подія відбудеться цієї неділі, сімнадцятого серпня о п'ятнадцятій годині в Temerty Theatre.